Ну що ж, сьогодні 14 березня, розпочинаю я посів індетермінантних томатів. Спочатку ось нові для мене, та такі чимось вони схожі, які я хотіла. Гаргамель, хотіла дуже гавайський ананас. Ну, ананас це по дорозі, загадка природи, сподобалось зовнішній вигляд. І Єрусалим, я про нього чула, хотіла, але ще в придачу тому його обрала, що я не купила гібрид Мадрид. Ну, сіятиму томат Єрусалим. Ось розпочну із томату гавайський ананас. Я підготувала 6 стаканчиків. Ось так, плівочкою стіл застелила, буду сіяти. От, тому що томатів у мене дуже багато, буду старатись <laughs> не так побагато кожен сіяти, але насправді все рівно багато дуже виходить. Мене цей томат зацікавив тим, що він екзотичний високорослий томат до 2 метрів. Ось такий цікавий у нього колір оранжево-жовтий. І саме цікаве, що його дуже хвалили за смак, що смак солодкий з фруктовим ананасним відтінком. І вага плодів коливається від 60 до 200 грам. Ну, побачимо. На прикладі гавайського ананасу покажу, що я роблю. Ще раз 6 стаканчиків. І ось так я по дві насінинки кладу. І, в принципі, за допомогою свого маркера, це в мене паличка із-під суші, я заглиблюю. Ну і так далі. Скрізь робитиму. Інколи я просто роблю спочатку ямки, а потім туди кидаю. Але зрозуміло, що так легше. Ну і так далі я зроблю. І я думаю, що інше тоді я просто вже посію, покажу, що ж я сіяла, скільки, в якій кількості і які сорти. Ось я заглибила. Тепер все гарненько полю, хоч мене земля і так волога. Але так трішки ще полю. Ось так. І буду приступати до наступних томатиків.
Ось, наприклад, продовжую сіяти нові для себе томати. Ось, наприклад, Єрусалим.
Я не купила Мадрид, він схожий. Це один із різновидів Єрусалиму. Є безліч варіацій. Його великі червоні плоди з жовтими смужками у формі серця. Сорт з чудовим складним фруктово-солодким смаком, м'яким, з легкою кислинкою присмаком. Гарний баланс соку і м'якоті. Він високорослий, тобто індетермінантний. Висота 180 см і розмір плоду 300-500 грам. Наступний буде ананас, його тут трішки, по дві штучки, 10 штучок, якраз буде 5 стаканчиків.
От, а гавайський ананас то ще й залишився, просто багато не хочу. Подивимось. Ну, ось так не буду все читати. Ось така інформація. Плоди великі, до 350 грам. От, і що вони від жовтого до оранжевого кольору, тверді, щільні шкірочка і м'якоть, соковиті, солодкі, і вигляд мають, як скибочка ананаса. Ну, побачимо. Ось все так само роблю, по дві штучки розклала. От, заглиблю полю. І ось я підписую зараз отак збоку по цих стаканчиках маркером. Пишеться гарно, чесно кажучи, стомлююсь клеїти. Правда, тут треба обережно, може витиратись. Але ж треба буде, то пізніше <laughs> наклею. Ну, а далі загадка природи, він мене просто зацікавив. Він також високорослий, індетермінантний. Він такий плескато-округлої форми, як бачите, крупноплідний, 350-600 грам. І ось дивіться, які цікавенькі. Зовні жовтого кольору з невеликою рожевою шапочкою. От, а в розрізі вони рожеві. М'якош дуже смачний. Ну і далі у мене буде йти ось такий блок гігантів. Чайна роза, рожевий гігант, червоний гігант і гігант лимонний. Салатні крупні томати. Чому я сказала, що по 4 штучки, тільки стаканчиків, закінчуються вже стаканчики і місце в квартирі, <laughs> скажу чесно. Завтра буду все інше досівати, що запланувала в касети. Стаканчики люблю більше, але місця для них не вистачає. Працюємо далі. Кажу, що в мене вийшло. Загадка природа, Єрусалим, гавайський ананас. Це те, що вийшло на сьогодні на 14 ананас, чайна роза, червоний гігант, рожевий гігант, ну, одним словом, гіганти. <laughs> І ось трошки, видно, перестаралась. Гаргамель аж 9 стаканчиків. Напевно, треба було менше. Ну, він дуже цікавий, це дійсно, я його дуже хотіла. Але ж побачимо, який він буде. Ось також у мене блок. Це ті томатики, які у мене були минулого року і у пачечках позалишались. У мене було відео особливе, я дуже люблю всі рожеві. Ось, наприклад, 6 стаканчиків рожевий шлем, він такий великоплідний, ведмежа лапа. Він червоний, він не рожевий, але крупний також.
Тільки звичайний, не дуже великий, але смачний, симпатичний рожевий фламінго з 6 стаканчиків. І дуже вже мені подобався Надія Тарасенко. Це не гібрид, а сорт. Дуже смачні, дуже такі милі, а з такими носиками. Ну, тут 4 у мене якраз тільки було 4 стаканчики. Ну, ось так. Завтра приступаю вже до своїх самих улюблених. Це моє улюблення чорний принц, апельсин, різнокольорові трюфелі і дебарао. Ну що ж, працюватиму далі завтра.
Ну що ж, сьогодні вже 15 березня. Ось я підготувала такі касети і розмістила ще, я вам вчора говорила, що ось посію. Волове серце смугасте, рожеве по 7 штучок у рядочку, волове серце червоне, чорний принц і свої улюблені трюфелі. Трюфель жовтий, трюфель чорний, тут два рядочки посію, трюфель рожевий і чорна груша. Ну що, ось я познайомила вас із своїми томатами індетермінантними, які я посіяла 14 та 15 березня. А зараз трішечки вам покажу, які квіточки іще заквітли у мене на городі. Розквітли жовтенькі та синенький крокус, вилізли вже гіацинти та тюльпанчики трішки. Є трішки нарцисики, тут не видно.